Василь Стус. Вірш «Ти мене не жури». Читає Освальд Артман. Ти мене не жури. Не треба. Я не знаю, чи зміг би пожурити колись тебе. А тепер угорі стільки скорботного неба, у провалля котрого лиш дуб почорнілий пограбілі руки простер. Тільки ж холодно, холодно, тільки ж рук йому не зогріти, хоч би він дотягнувся до найдальшої аж зорі. Ти мене не жури. Заблукав я вночі, забувся, нахоплююся і тихну, а стану. І горло відчую, не можна ніч зволожену на юначих плечах до світання удвох донести. Ти мене не жури. Не кажи, що розлукою пахне листя й вітер, пахне стежка і ліс. Хочеш, радістю буду, хочеш, буду твоєю мукою. Лиш не треба, благаю, тепер ані слів, ані сліз. Лиш тепер я не знаю, що зі мною, з тобою, не знаю, хто печальний ночами пише тушу скорботу мою. Місяць дуб розколов і пильнує за нами, бо згубити стежину я з тобою боюсь. Тихо, тепло і темно. Увіходиш ти щемна, в груди, в очі, в серце, як осінній терпкий настій. Ну, не серця, не серця, недаремно, о, недаремно. Розпросторивши крила, вересень нас уже наздогнав. Настиг.